Як квітучі рослини, троянди, без сумніву, є одним із найпопулярніших і затребуваних. Я можу згадати мало рослин, про які писали б так багато і які мали б таку багату історію селекції. Троянди бувають усіх кольорів веселки, різних розмірів і форм росту від мініатюрних до кучерявих. Якщо ви шукаєте трояндовий кущ для свого саду з різаними квітами, ви, напевно, чули, що чайно-гібридні троянди – найкращий вибір. І це абсолютно вірно. Ці троянди ідеально підходять для букетів і роблять це з розмахом. Огляд. Тип рослини – багаторічна. Родина – Росайсі. Рід – Роузе. Рідний ареал – гібрид, не має природного ареалу. Зимостійкість – 5-9. Сезон цвітіння – весна, літо, осінь. Освітлення – повне сонце. Відстань між рослинами – 90-180 см. Глибина посадки – 40-60 см. Висота – 90-240 см. Полив – глибокий, але рідкісний. Шкідники та хвороби – попелиця, японські жуки, кліщі, ботритис, чорна плямистість, корончатий галел, борошниста роса, несправжня борошниста роса, вертицильозне виянення, розеткова хвороба троянд. Догляд помірний. Тип ґрунту – добре дренований, суглинний. pH ґрунту – нейтральний, 6. Що таке чайно-гібридні троянди? Це не ті троянди, що росли у вашої бабусі в саду. Чайно-гібридні троянди – це гібриди, виведені селекціонерами для певних якостей, особливо важливих для зрізання. Саме ці троянди ви бачите в магазинах, з однією ідеальною квіткою на кінці довгого прямого стебла. У них зазвичай великі, ефектні квіти. Вони ростуть кущами з вертикальною формою, на відміну від старих сортів, які могли бути розлогими або плетистими. Хоча старі троянди прекрасні в декоративному саду, для букетів вони не підходять. Чайно-гібридні кращий вибір для зрізання. Історія. Чайно-гібридні троянди – це, по суті, відродження класичної садової рослини. Європейські троянди античності прекрасні, але цвітуть лише раз на рік, що обмежує їх використання. У середині 1800 років в Європу завезли китайські троянди, А. Чінансас і А. Джайгенте, і незабаром у Франції з'явилися перші гібриди. Першу чайно-гібридну троянду вивів Жан-Батист Андрегіо в 1867 році. Він назвав сорт «Ла Франс». Суперечки про те, чи був це випадковий сіянець або навмисний гібрид, ведуться досі.
На початку 1900-х троянди стали символом розкоші. З часом вони продовжували вдосконалюватися, зберігаючи довгі стебла та великі квіти, але іноді втрачаючи аромат. Рідний ареал. У чайно-гібридних троянд немає природного ареалу, хоча можна сказати, що їх батьківщина Франція. Вони походять від китайських та європейських предків, але як гібриди не мають природного середовища проживання. Характеристика. Ці троянди відрізняються від старих сортів. У них довгі прямі стебла, великі квіти з загостреними бутонами, які розкриваються в широкі, високі бутони. Деякі сорти дуже ароматні, інші – менш. Вони розгалужуються вільно і ростуть вертикально. Головна перевага – повторне цвітіння. На відміну від старих троянд, вони можуть цвісти кілька разів за сезон, а в теплицях – цілий рік. Використання. Чайно-гібридні троянди прекрасні в саду, але їх головне призначення – зрізання. Їх можна використовувати в кулінарії, для приготування чаю, джемів, а також в косметиці та медицині. Однак найчастіше їх вирощують для букетів. Де купити? Їх легко знайти в розплідниках та в інтернеті. Найкращий час для покупки – кінець зими або рання весна. Посадка. Висаджуйте троянди навесні або восени, коли вони перебувають у стані спокою. Відстань між рослинами 90-180 см. Оскільки більшість чайно-гібридних троянд щеплені, враховуйте це при посадці. У холодному кліматі місце щеплення повинно бути на 2-5 см нижче землі, в теплому – на 2-5 см вище. Під час посадки змішайте ґрунт з компостом або гноєм і добре ущільнюйте, щоб уникнути повітряних кишень. Догляд. Світло. Трояндам потрібно повне сонце 6-8 годин на день. У жаркому кліматі корисно притінення в другій половині дня. Полив. Поливайте глибоко, але не часто, раз в 7-10 днів. Влітку або в горщиках поливайте частіше. Ґрунт повинна бути добре дренованим і живильним. Додайте компост перед посадкою. Температура і вологість. Троянди витримують холод, але різкі перепади температури шкідливі. Вологість може провокувати грибкові хвороби. Добриво. Троянди – ненажерливі рослини. Використовуйте органічні або мінеральні добрива. Першу підгодівлю проведіть через місяць після посадки, потім кожні 2-3 тижні. Обрізка. Обрізайте в кінці зими або ранньою весною.
Видаліть мертві і пошкоджені гілки, укоротите довгі пагони. Вирощування в контейнерах. Невеликі сорти, до 120 см, підходять для горщиків. Виберіть ємність діаметром не менше 50 см з дренажними отворами. Поливайте частіше і захищайте від морозу. Розмноження. Найчастіше троянди розмножують щепленням. Живцювання дає менш стійкі рослини. Популярні сорти. Perfume Factory. Невеликий кущ з великими фіолетовими квітами і фруктово-пряним ароматом. Love at First Sight. Компактний сорт з двоколірними біло-червоними квітами. Мистер Линкен. Класичний сорт з великими червоними квітами і сильним ароматом. Just Joey. Теплолюбний сорт з абрикосовими квітами. Royal Welcome. Стійкий до хвороб сорт з різнокольоровими бутонами. Проблема. Шкідник. Попелиця, жуки, кліщі. Використовуйте масло німу або змивайте водою. Хвороба. Грибкові захворювання, коренева гниль, борошниста роса. Видаляйте уражені частини. Відсутність цвітіння. Причина нестача світла, води або поживних речовин. Часті питання. Чи лазять чайно-гібридні троянди? Ні, це кущові рослини. Чи отруйні вони для тварин? Ні, троянди безпечні. Чи можна вирощувати їх вдома? Тільки мініатюрні сорти при дуже хорошому освітленні. Укладення. Чайно-гібридні троянди – ідеальний вибір для саду з квітами на зрізання. Вони вимагають догляду, але їх прекрасні квіти того варті.